«Добровольці Божої чоти» – це сучасна дума з реальними героями сьогодення. Саме так характеризують документальну стрічку про війну на сході України режисери картини. Події відбуваються прямо на лінії фронту, переважно в селищі Піски та Донецькому аеропорті. Показ вже відбувся у Харкові, Кременчуці та Комсомольську і в жодному місті ще не залишив глядачів байдужими.
Хотілося б, щоб він втрачав свою актуальність, щоб війна якось вже припинилась. І тоді цей фільм стане просто історичним документом.
Він має мету показати нам, що війна є, вона поряд, вона не так далеко від нас, це 300 кілометрів від Полтави. І для всіх молодих людей, дорослих, юнаків, хто тут зібрались, і віці люди, я вдячна всім, хто прийшли. Ми повинні усвідомити і побачити героїзм і подвиг людей, які воюють і зараз.
Кожна хвилина стрічки – це реальне життя, зазначає один з добровольців «Божої чоти» Друг Пірат. Він захоплюється відвагою та сміливістю режисерів Леоніда Кантера та Івана Яснія, які заради історії ризикували власним життям, навіть без будь-якого захисту.
Там ніяких постановок не було. Просто Леонід, Іван бігали зі своїми маленькими камерами, не було там професійних камер. Ці абсолютно безбашені люди, ми хоч якусь зброю мали в руках, щоб в разі чого там відбитися, вони абсолютно безбашені зі своїми камерами там бігали. На початку, да, ми їх помічали, був якийсь дискомфорт, нас знімають там. А потім просто ми настільки до них звикли, що ми просто не помічали. І тому фільм вийшов дійсно справжнім, дійсно живим.
Прогнози організаторів та режисерів справдились і у Полтаві. Документальна картина пробудила неабиякі емоції у всіх без виключення глядачів.
Дуже приємно, що молодих людей дуже багато, які люблять свою батьківщину, готові її захищати. Це означає, що ми маємо майбутнє, і ми будемо мати це майбутнє, і ми будемо жити в гарній, квітучій державі.
У мене двояке враження. Перше, це дуже тяжко дивитися, як наші кращі сини і доньки гинуть на Сході, а з іншої сторони, гордість в серцях за те, що у нас Україна все життя воює за свою незалежність, і ми, українці, сильний народ.
Це навіть не фільм, а це частинка, мабуть, життя гідних українців, серед яких дуже багато героїв. І сьогодні ми побачили, що дійсно, ну, дуже непроста ситуація. І перемогти цю війну черговий раз, я от переконаний, що ми можемо тільки об'єднати зусилля.
Показ фільму у кінотеатрі продовжать з 3 вересня.